Добрий день всім любителям історії. Як ви бачите, у мене вже більш-менш готовий конспект, так як я це відео перезаписую, тому що перше не збереглося, на жаль. Але нічого, будемо починати знову. Отже, гетьманство Петра Дорошенка на правобережжі в 1665-1676 році розпочалося в надзвичайно складних умовах. Козацьку Україну було поділено на дві гетьманщини, і особливо страхітливого спустошення зазнало правобережжя, де внаслідок воєнних дій і громадянської війни було знищено 70% населення. Дорошенко насамперед розпочав із заходів, спрямованих на поліпшення внутрішнього становища, і він усіляко заохочував ставлення до таких спустошених регіонів, тобто він хотів заселяти їх, і послідовно захищав інтереси козацького стану. Щоб позбутися залежності гетьмана від старшини, він прагнув запровадити довічну гетьманську владу. Він створив постійне наймане військо, яке налічувало близько 20 тисяч сердюків. Великою духовною підтримкою для Гетьманщини став приїзд до Чигирина православного київського митрополита Нелюбовича Тукальського. Головний сенс своєї діяльності Петро Дорошенко вбачав у зміненні влади на правобережжі та поступовому об'єднанні всіх українських земель у межах однієї держави. Це призвело до війни між Річчю Посполитою і Україною. У лютому 1666 році Старшинська рада підтримала політичну програму, висунуту Дорошенком, і було ухвалено вигнати поляків з України, укласти союз із Кримським ханством, виступити на лівобережжя, щоб об'єднати його з правобережжям під владою гетьмана Дорошенка. У грудні 1666 року Дорошенко разом із загонами татар знищив шеститисячний польський загін під Браїловом на Брацлавщині. Однак той вдалий виступ не поклав край розбрату в Україні, а лише прискорив його. Звістка про підписання Московією з Польщею Андрусівського договору спонукала правобережнього гетьмана до відновлення воєнних дій проти Польщі. Взагалі, проголошення Петра Дорошенка гетьманом на всієї України почалося в 1668 році, я вам знову ж таки це виділила. На Старшинській раді в Чигирині правобережний гетьман знову порушив питання про об'єднання Гетьманщини і цього разу під протекторатом саме Османської імперії. Таке саме рішення ухвалила Рада й на Лівобережжі. Лівобережну Україну, а також Слободжанщину охопило антимосковське повстання. Цікаво, що очолив його Брюховецький, який намагався в такий спосіб утримати владу. І на початку березня 1668 році московські загони було вигнано з більшості міст Лівобережжя. Іван Сірко очистив від московитів усю Слобідську Україну, ну, звичайно, крім Харкова. Це спонукало Дорошенко вступити в похід із надією на воз'єднання українських земель, і у червні 1668 році він переправився через Дніпро і вирушив на зустріч Брюховецькому. 8 червня в таборі під Опашнею, що на Полтавщині, козаки вчинили бунт, вбили Брюховецького, а Дорошенка обрали гетьманом обох боків Дніпра. Щоб контролювати ситуацію на лівобережжі, Дорошенко розташував у найбільших містах свої залоги. Вся Україна опинилася в його руках, проте закріпити владу новообраному гетьману на лівобережжі не поталанило. З півночі загрожувала Московія, а на заході пішли в наступ війська Речі Посполитої. Запорожці висунули свого претендента на булаву, це племінник Брюховецького Петро Суховій, і це все змусило Дорошенка повернутися на правобережжя. А на лівому боці Дніпра наказним гетьманом залишився чигиринський полковник Дем'ян Многогрішний. Отже, переговори про обрання Многогрішного гетьманом на лівобережжі тривали всю осінь 1668 року. Врешті Многогрішний погодився на повернення під зверхність царя за умови виведення московських залогів з українських міст. Козацька Україна знову розпалася на дві гетьманщини, і переговори між московським урядом і урядом Многогрішного завершилися укладанням у Глухові глухівських статей. Кожен гетьман, який був при владі, ну майже кожен, вони укладали статті, ось глухівські статті, тому ті, хто збирається складати ЗНО або національний мультитест, то відповідно ви повинні пам'ятати гетьмана і пам'ятати статті, і краще всього рік підписання. Отже, 9 березня 1669 року на Генеральній раді в Глухові Многогрішного було проголошено гетьманом Лівобережної України, і за глухівськими статтями, які складалися з 27 пунктів, московські воєводства лишилися тільки в 5 містах, причому вони не мали права втручатися у справи місцевого самоврядування. Встановлювався козацький реєстр до 30 тисяч. Гетьман мав також право утримувати наймане військо, 1 тисяча військових. Гетьманові заборонялося вступати в зносини з іншими державами. Податки мала збирати тільки старшина і ускладнювався перехід селян до козацького стану. Взагалі, деякі поступки з боку Москви були зумовлені її прагненням запобігти новим проявам козацького невдоволення. Заходи Многогрішного щодо реорганізації державного життя Лівобережної України були такими досить жвавими.
Обраний гетьман Многогрішний намагався захищати державні інтереси України. Він прагнув об'єднати українські землі під однією гетьманською булавою. Він виступав проти рішення Андрусівського договору, в принципі, всі вони виступали проти цього рішення. Він відмовився, щоб Київ із передмістям залишалися у складі Лівобережної України. Однак із напрямом діяльності Многогрішного було зміцнення гетьманської влади і поступове ослаблення ролі козацької старшини. Саме з цією метою було створене наймане військо. Дем'ян Многогрішний обстоював автономію України, він намагався подолати такі промосковські настрої серед козацької старшини. І 16-17 червня 1672 року в козацькій діброві між Конотопом і Путилом відбулася Генеральна військова рада, і на ній за згодою московського князя було обрано нового генерального суддю, це Іван Самойлович. І крім виборів гетьмана на раді в козацькій діброві було проголошено переговори між гетьманським та московським урядом, і вони уклали угоду, відомою під назвою Конотопські статті. Складалися вони з 10 пунктів. І за ними: гетьманові заборонялося без царського указу та старшинської ради висилати посольство до інших країн. Гетьманові не дозволялося позбавляти старшину посад, карати без згоди старшинської ради або вироку військового суду. Козацькі посли не мали права брати участь у переговорах із представниками посольського уряду в Московії в справах стосовно України. Взагалі, характерною рисою 15-літнього гетьманування Івана Самойловича було його прагнення створити аристократичну державу з міцною гетьманською владою. Самойлович припинив скликання Генеральної військової ради, а всі державні справи вирішував із старшинською радою. Він обстоював старшинські інтереси, сприяв розширенню їхніх землеволодінь. Усупереч намаганням старшини, Конотопські статті для забезпечення порядку в Гетьманщині він утримував наймане сердюцьке військо. А з часом сформував ще кілька таких охочих полків. Як і його попередники, він прагнув закріпити спадкоємність гетьманської влади, і гетьман дбав про своїх синів, яким надавав найвпливовіші посади в гетьманському уряді. Самойлович намагався прилучити під свою булаву правобережну Україну і не випускав з-під уваги західноукраїнські землі. У зовнішній політиці Самойлович орієнтувався на Москву і вороже ставився до Польщі і Османської імперії. Він був противником Московсько-польської угоди на основі поділу України і водночас прагнув порозуміння Московської держави і Гетьманщини з Османською імперією і Кримом. Повертаємося Трошечки назад. А взагалі, втративши гетьманство на лівобережжі, Дорошенко вдався до рішучих дій. До цього його спонукали також послаблення впливу на правобережній Україні та боротьба за булаву із Суховієм. Загроза з боку Польщі і Криму підштовхнула його до тіснішого зв'язку з Османською імперією. І саме за допомогою Османської імперії він сподівався відкинути умови Андрусівського договору і подолати зазіхання Речі Посполитої, а потім і об'єднати правобережжя з лівобережжям в одну козацьку державу. У березні 1669 року гетьман скликав під Корсунем Старшинську раду. Окрім представників правобережних полків, у ній взяли участь козаки Лівобережжя і Запорожжя. Рада ухвалила прийняття турецького протекторату, але присягнути відмовилася. Однак не все козацтво і не всі селяни правобережжя підтримали таку угоду. Взагалі, рішення старшини досить сильно засудили запорозькі козаки, і противники Дорошенка поширили чутку, що він запродав Україну в турецьке ярмо. За таких умов Дорошенко спромігся утримати гетьманство на правобережній Україні. Взагалі гетьманську булаву він мусив просто виборювати, долаючи з одного боку зазіхання Суховія, а з іншого боку новообраного гетьмана, уманського полковника Михайла Ханенка, якого визнавало кілька правобережних полків і Січ. Обрання Ханенка загострило ситуацію на правобережжі, і розпочалася кривава війна між прихильниками Ханенка і полками Дорошенка. На початку серпня 1671 року польська армія під орудою коронного гетьмана Яна Собеського розгорнула воєнні дії проти України, і на середину жовтня Реч Посполита встановила своє панування майже над усією територією Брацлавщини. І наприкінці жовтня король офіційно затвердив правобережним гетьманом Михайла Ханенка. Наприкінці травня 1672 року 100-тисячна і 120-тисячна армія султана Мухаммеда IV вирушила в похід на Брацлавщину, і так на правобережжі розпочалася ще одна війна. Найстрашнішим було те, що українці брали у ній участь з боків обох армій, тобто із території Польщі, і за Османською імперією. Петро Дорошенко, дочекавшись татар, перейшов у наступ і 8 липня під Четвертинкою він розбив підрозділи польського війська та загони Ханенка, і вже 18 серпня 1672 року об'єднані українсько-турецько-татарські сили здобули потужну Кам'янець-Подільську фортецю і рушили на Галичину. На початок вересня було оточено Львів. Не маючи засобів для продовження війни, польський уряд 18 жовтня 1672 року уклав у Бучачі мирний договір.
За цим мирним договором Османська імперія отримувала від Польщі Подільське воєводство з Кам'янцем. Україна, Дорошенко під протекторатом Османської імперії мав опікуватися Брацлавщиною і, відповідно, Південною Київщиною. Польща залишила за собою Галичину і Волинь. Взагалі царський уряд вирішив скористатися можливістю не порушувати Андрусівського перемир'я і захопити правобережжя. Переговори з цього питання успіху не мали, і цар наприкінці 1673 року наказав Самойловичу розпочати воєнний наступ проти Дорошенка. І війська московського воєводи і нового лівобережного гетьмана оволоділи основними містами правобережжя України. І вже 16-17 березня в Переяславі відбулася рада, на якій прибула старшина 10 правобережних полків. На раді Ханенко поклав булаву, а Дорошенка формально було усунено від влади. Гетьманом обох боків Дніпра було проголошено саме Самойловича. Це означало державне об'єднання двох частин України під однією булавою. Проте вдалою цю подію назвати в принципі не можна, оскільки вона спричинила турецьку агресію, внаслідок якої населення правобережжя зазнало знову ж таки нових страждань і нового лиха. Петро Дорошенко з кількома тисячами сердюків, вони знаходилися в Чигирині, і в липні місто оточило московсько-українські війська. Облога тривала 2 тижні, але звістка про те, що на допомогу Дорошенкові вирушила турецька армія, яка на своєму шляху вигубила Умань, змусила московсько-українські сили відступити від Чигирина і повернутися на лівобережжя. Правобережжя було повернуто під владу Дорошенка, але надзвичайно високою ціною. Такі обставини не додали популярності Дорошенкові, його покинули навіть сердюки та найближчі родичі. І аби повернути втрачену довіру, Дорошенко вирішив відмовитися від турецького протекторату. Після тривалих вагань гетьман вирішив з усіх бід обрати московську, і 10 жовтня 1675 року на козацькій раді в Чигирині в присутності представника Запорожжя, це був Іван Сірко, він присягнув цареві. Але московський уряд не визнав тієї присяги, і у вересні 1676 року московська армія і козаки Самойловича взяли в облогу Чигирин. Дорошенко виїхав до табору Самойловича і вже 19 вересня здав клейноди і присягнув на вірність цареві. Зреченням Дорошенка гетьманством взагалі Османська імперія вона сприйняла як подію, яка не була за їхнім політичним планом. І вихід із такої невигідної ситуації султан пов'язував з ім'ям Юри Хмельницького. У зв'язку з подіями в Україні Юру було звільнено з Стамбульської в'язниці і проголошено князем України. А навесні 1677 року Юрій Хмельницьким із загоном турецького війська вирушили на Україну. Зупинилися вони у Немирові, і він почав розсилати універсали з вимогою визнати його владу. Такі дії Хмельницького перешкоджали намірам Самойловича об'єднати два берега Дніпра під своєю булавою. Центром військового протистояння двох гетьман стала колишня гетьманська столиця Чигирин. І в 1677 році відбувся перший Чигиринський похід, там, де 60-90 тисячну турецько-татарсько-ногайське військо. Взагалі свій загарбницький похід проти України Османська імперія впроваджувала у прагненні повернути землю під булаву Юрію Хмельницькому. Турецький уряд намагався використати популярність імені Хмельницького або прихилити на свій бік українську людяність і нейтралізувати саме козацтво. Перший удар турки вирішили завдати саме по Чигирину, бо місто мало важливе стратегічне значення, було гетьманською резиденцією. Коли ж підійшли головні об'єднання українсько-московські сили на чолі з Самойловичем, турки були змушені відступити. І невдале завершення походу 1677 року не змінило намірів турецького султану оволодіти Чигирином і всією правобережною Україною. Це добре розумів Самойлович і московські воєначальники. Проте для українців оборона Чигирину була справою честі, так як Москва, в принципі, поставилась до цієї оборони байдуже. Саме тому головнокомандувач московського війська, вирушаючи в Україну, отримав таємну інструкцію. У разі неможливості втримати Чигирин, його потрібно просто-напросто зруйнувати. 8 липня 1678 року 200-тисячна турецька татарська армія під командуванням візира Кара Мустафи оточила Чигирин, і загарбники ввели безпосередньо гарматний обстріл, вдалися до чисельних штурмів. Більше місяця відчайдушно захищаючи, Чигиринська залога чекала на прихід сил Москви. Однак той до козацької столиці не квапився, і врешті московські війська підійшли до Чигирина, проте так і не надавши його захисникам потрібної допомоги, почали готуватися до відступу. Начальникові Чигиринської залоги наказали підпалити порохові склади і прориватися з оточення. Тож, коли турецькі війська вдерлися до міста, пролунав вибух, і Чигирин перетворився на руйновище. Відбиваючись від шаленого натиску турків і татар, об'єднане московсько-українське військо відійшло до Дніпра. Влада Хмельницького поширювалася лише на сплюндроване Поділля, та він панував там недовго. Турки стратили його в Кам'янці наприкінці 1685 року. Війну 1670-х років між Московією з одного боку і Османською імперією, і Кримським ханством з іншого боку за володіння на землях правобережної України завершилася підписанням Бахчисарайського договору. Це все у нас іде як завершення.
Бахчисарайського мирного договору, був підписаний 13 січня 1681 року. Бахчисарайський мирний договір. За цим договором кордони між Османською імперією та Московською державою встановлювалися по Дніпру. Османська імперія приєднувала Південну Київщину, Брацлавщину і Західне Поділля. Московія приєднувала Лівобережну Україну і Київ. І протягом 20 років територія між Бугом та Дніпром, тобто Середня і Південна Київщина, мали залишатися просто незаселеними. Бахчисарайський мир між Московією і Туреччиною, він був нетривалий, бо не відповідав інтересам саме Речі Посполитої. І скориставшись поразкою чисельного турецького війська від сил Священної Ліги під Віднем 1683 року, Польща встановила своє панування над більшою частиною правобережної України. І тут уже у нас 6 травня 1686 року було укладено між Польщею і Московією вічний мир. Прописую вам вічний мир. Це Польща плюс Москва. Було укладено вічний мир. За ним Польща визнавала за Московським царством Лівобережну Україну і Черніговом, і Стамбулом та Запорожжям. Крім того, польська сторона відмовилася від зазіхань на Київ, за що отримала відшкодування. Москва закріплювала право на володіння лівобережною Гетьманщиною. За Польщею закріплювалась Північна Київщина, Волинь і Галичина. Брацлавщина та Південна Київщина ставали нейтральною, незаселеною між двома державами територією, і Західне Поділля залишалося під владою Османської імперії. Щоправда, недовго, бо в 1699 році було приєднане до Польщі. Взагалі, уклавши вічний мир із Польщею, Московія приєдналася до держав, які вели боротьбу проти Османської імперії і васала саме Кримського ханства. І зобов'язання перед антитурецькою коаліцією, Священною лігою у складі Австрії, Венеції, Речі Посполитої, а також власне, інші плани передбачали ліквідацію турецько-татарських володінь на Чорному і Азовському морях і отримання в майбутньому виходу до Чорного моря спонукали Москву до війни. У травні, травень 1687 року 100-тисячне московське військо рушило на Крим. Похід очолив фаворит царівни Софії, найвпливовіша людина у Москві, це був Василь Голіцин. Тобто це у нас був похід на Крим. Очолив Василь Голіцин.
Дорогою до армії Голіцина приєдналося 50-тисячне військо українських козаків на чолі із Самойловичем. Прописуємо плюс Самойлович. І хоча великі надії покладали на цю воєнну кампанію, але об'єднане українське московське військо не спромоглося навіть досягнути Криму. Не визнаючи власних прорахунків, Голіцин шукав винуватців саме цього невдалого походу, а тому легко переклав відповідальність на Самойловича. І особиста зацікавленість Голіцина в невдоволенні старшини привела до усунення Самойловича від влади. І у липні 1687 року у таборі на річці Коломак Іван Самойловича його було заарештовано разом із сім'єю і відправлено до Сибіру, де він і помер в 1690 році. Натомість козацька рада, що відбулася, так, тут я вам прописую невдалий похід. Козацька рада, що відбулася 25 липня 1687 року, вона обирає нового гетьмана, ним стає Іван Мазепа. Ось історію Мазепи ви вже більш детальніше дізнаєтеся у наступному відео.